Все, кавалерочка, ми вже на поселення.
Нам той корпус. Той корпус стоїть.
Бачите, вже забрали всі свої сумки, одним словом, все своє лахміття і йдемо поселятися. Скажу вам так, трошки дорога вимотує, вся мокра, вже би навіть сиділа, але, правда, їздив на так.
Чи ж вимотую, сиділа збоку, і цілу дорогу, цілу дорогу мені прикукукувала, що на спати хоче.
Їздив на так, що мене аж колотило. Ну, але, а де ти йдеш?
Корпус?
Одним словом, знаєте, ми як ті е, куріта. Бо королева вже тут була, це є на Закарпатті Золота Гора, до речі, бо ви питаєтесь. То ми приїхали сюди на три дні.
Ага.
Максим везе мій чемоданчик, королева свій, Моніка несе е, планшет.
Ти на себе покажи.
Так, Моніка несе планшет, сумку, а Галинка йде з рюкзаком. Все, кавалерка, так як ви писали, Галино, ви будете на відпочинку, відпочивайте. <laughs> Я вас послухала, я відпочиваю, а вони найтягнуть торби. А що я це буду напрягати? Але йдемо, кавалерка, переодягаємося, вже спа оплатили і йдемо на басейн. Тому що ви знаєте, де би ви не їздили, всюди номер, ну, проживання коштує одна ціна, а все остальне це є додатково. Тобто басейн, входить аквапарк туди, там три гірки, але, правда, гірки включаються тільки тоді, коли тепло і погода дозволяє. Нам сьогодні пощастило, тому що гірки працюють. Так, гірки працюють. Коштує на цілий день спа п'ятсот гривень. А хто тут не проживає, то дорожче. Але тут є різні масажі, знаєте, таке. Але я туди йти не буду, говорю так, як є. Зараз йдемо в номер, переодягаємося і заграти. Хоча сонця немає. Ну, але вже яке.